Тепер же після того, як я від'єднав станок від його тумби, яка була зварена попереднім власником, він знаходиться вже в зручному місці для розборки, і хотілося б дещо розповісти про нього, показати його зблизька, розглянути деякі його конструктивні особливості і чому саме він став тим станком, яким я вирішив першим взяти для майстерні. Не класичні шістсот сімдесят п'ятий чи шістсот сімдесят шостий доволі популярні і часто і запчастини на них є, і все. А доволі такий рідкісний станок Луганського заводу. Напевно, що почнемо з його основи, до якої він прикручений. Основа, вона повністю чугунна. Це все сплошний чугун, відлитий товщиною від десяти до дванадцяти міліметрів. В деяких місцях я навіть не можу заміряти. Це йде така коробка, цільна коробка величезна. Ззаді йде увід, електровід, який був, силовий ввід, точніше, і якась додаткова розетка, напевно, для освітлення. Е, в оригіналі це оригінальна повністю тумба, яка йде з ним. Так як зустрічаються деякі варіанти в продажі, ну, чи, чи, чи зустрічалися, в яких не було цієї тумби і ніжки, віброопори були прикручені прямо до самої станини. Але це так він йде в оригіналі. Вона знизу фрезерована. Тут ця поверхня, на якій прикручена сама станина, я не знаю яка, ну напевно теж фрезерована. Коли вже станок підрозбереться, там буде видно, я зніму обов'язково відео. В передній частині йде е, керування, вкил-викил і кнопка аварійного стопу і пуску. Так, далі. Сама станина, сама станина, вона прикручена напряму до самої основи. Таким чином. Далі йде колона, прикручена і заштифтована. І сама вісь X і Y та вісь Z. В даному випадку весь станок повністю на плоских направляючих з клином, які заклинюються з внутрішньої сторони. Повністю кругом плоскі направляючі на всіх осях. Тут на осі Y теж така сама ситуація. Є деякі огріхи по самим направляючим, але тільки це в цій частині. Далі видно сліди, як він від каналів для для змазки. Що з цієї, що з іншої сторони, якщо повернути, вчепити штурвал, то там буде видно. Напевно, почнемо з бабки з передньої та його приводу. В оригіналі тут стоїть система шківів. Зараз я її покажу, вона є на шильдику. Система шківів. І шляхом перекидання паска можна було змінювати швидкість обертання від ста двадцяти п'яти до, до трьох тисяч шістсот обертів. Цю всю систему я зняв, вона в мене була, але не було рідного двигуна. Але на його місце прийде сервопривід, який буде стояти в цій частині. Тут стоїть така кришка, в оригіналі. І передається момент шляхом шліцевого вала. Ну, бабка опускається, там до спеціальної опори мав бути прикручений цей гвинт, і через шліци передавалося через зубчату передачу на сам шпіндель, що дозволяло бабці і опускатися, і обертатися в той же час. Тут пінолі немає, тут йде отака невеличка коротенька бабка. По підйому осі Z у нас є штурвал з правої сторони лімби. Тут у нас одна поділка два з половиною сотки, два міліметри за оборот опускання. Опускання здійснюється шляхом редуктора. Тут кутовий редуктор конічка стоїть. Самий звичайний гвинт, який просто висить донизу. Ззаді кришка, я її зніму, покажу, як там більш детально е, воно все влаштовано. Е, далі момент передається зубчатою передачею прямо на сам шпіндель. Е, цей вал знімається прямо, і сама бабка у нас такого профіля. Так, далі. Ось X. Ось X теж на звичайних плоских направляючих, так само клин. Тут погано видно, треба буде зняти ці кришки, я тоді більш краще покажу. Кругом лінійки звичайні для орієнтування. Лімби по осі X і по осі Y у нас ціна поділки п'ять соток і чотири міліметри за оборот. Що тут, що там. Одинаково. Фікса, фіксація стола. Точно так само по цій осі і по осі Z. По осі Z точно так само. Смазка звичайна, звичайною масльонкою. Точно так само підшипники шпінделя. Так само підшипники шпінделя і сам стіл. А на осі X я навіть не знаю, де вони поки що знаходяться. Е, конус тут ІСО, ой, не ІСО, В Т тридцять іде. Ось такий він доволі мініатюрний порівняно з сороковим конусом, до якого я привик. Е, з приданого це йшло з ним таких дві оправки. О, звичайно, якась циліндрична, напевно. А, це під патрон. Це під патрон В шістнадцять чи В вісімнадцять, напевно. І під конус, під нульовий чи перший конус, тут малесенький звичайний шомпол. І все. В моєму випадку я буду ставити сюди свій пневмозажим інструмента, про який я розповім далі, і сервопривід, який буде напряму крутити двигун без ніяких шестерень, і шківів, і пасків, і тому подібне. Отак він виглядає. Давайте заміряємо його розміри стола.
Так, стіл у нього п'ятсот, хода. Е, стіл у нього може доїжджати прямо до колони і виїжджати десь на цю відстань. Тобто в нього по факту десь хід, стіл має в ширину двісті міліметрів, проте хід у нього доходить до чотириста — чотириста п'ятдесят міліметрів можна натягнути. Е, стіл на три паза, звичайних та подібних дванадцятки. Ну і сама вісь Y теж ціна поділки п'ять соток і чотири міліметри за оборот. Всі шківи є на місці, я їх познімав. Шків на ось Z був зроблений <laughs> доволі цікаво, це вже, напевно, народний тюнінг, на, <laughs> начіплений як на якомусь, ой, як на якомусь кораблю, можна як штурвал крутити. Ось сама колона всередині, сам зубчатий редуктор такого плану і вісь, але вона щось не зажата трішки. Получається, сам повзун, який має піднімати бабку вперед-назад, він щось не зажатий у нас. Ну, це все рівно буде все розбиратися. Хотілося б показати, наскільки це настільний станок, враховуючи те, що тут від восьми до десяти міліметрів чугуну, така доволі масивна колона, повністю відлитий чугун, такі ребра кругом. Напевно, ще з цієї сторони теж покажу. Кругом ребра йдуть всередині, направляючі такі дебелі, міліметрів двадцять товщиною. Так, двадцять міліметрів товщиною. Е, рідний шильдик. Станок настольний фрезерний. Не, не видно тут, який в мене рік, якого він року виробництва, але у нього номер сто двадцять шість заводський. І, скоріш за все, що десь стояв в якомусь П Т У або школі, напевно, що. Судячи по цьому інвентарному номеру, десь він там був і працював свого часу. Ну, далі я продовжую, продовжую розбирати. Буде мийка, такий технічний огляд його, смазка і невеличка модернізація. Далі я буду ще варити під нього стіл, але про все по порядку буде. Робота продовжується, я вже демонтував повністю бабку. Важить вона, напевно, кілограм п'ятнадцять, то й десь до двадцяти. Разом з механізмом підйому, який сюди прикручувався через регулювальну пластину, яка регулює положення самого гвинта в такому, в такій площині. Сама гайка і корпус гайки. Так, пластину сюди, це прижимні планки. Нічого, вони в дуже гарному стані, все, і шліфовка видно, все, і смазка тут була не у гарному стані. Бабка в трошки гіршому стані, так як є місцями видно Видно якісь ями, якісь риски, але з цим я нічого не буду робити, так як вона в більш-менш такому гарному стані. І поки повністю така капітальний ремонт його не планується, але з часом, я думаю, все прийде. Про систему змазки. Ідуть такі масляні канали. Справа і зліва. У нас ця частина робоча, робоча і ця частина робоча. Але тут такий нюанс вияснився, що цей отвір, через який подається масло, з'єднується з цим отвором, який ніяк не заглушений. Тобто масло, коли його мастили, чи його мастили взагалі, воно не поступало на цю поверхню, воно просто виходило. Також цей отвір сполучений з цим і подається на оцю частину направляючих, і заглушений з цієї сторони оцим гужоном. Така сама історія з лівої сторони. У нас вже вимкнули світло. Така сама історія з лівої сторони, аналогічна. Це ці отвори ми тоді з часом заглушимо. І подивимося, що буде далі по інших осях. А зараз ми, напевно, вже будемо збиратися, як світло немає. Тепер декілька слів про вісь X, яку я вже демонтував, стіл вже знятий. Це було непросто, так як станок виглядає дитячим, не зовсім таким дорослим, але все важить так добротно. В моєму випадку він ліворукий під ліву руку. З чим це зв'язано, я не можу сказати, так як в інтернеті я бачив фотографії та відео під праву руку, звичайно, розположення органів керування. Але що маємо, то маємо. Чи вийде зробити його в моєму випадку праворуким з цим самим гвинтом? Напевно, що ні, тому що десь в такому положенні знаходиться середнє положення стола відносно осі станка, і гвинт у нас знаходиться на доволі значній відстані від правого краю стола. Ну, не стола, а основи стола. Тут він в самому такому крайньому лівому положенні. І перевернувши просто гвинт другою іншою стороною і пере, пере, перемістивши кронштейн кріплення на праву сторону, не вийде, тому що не вистачить стільки гвинта. Ну, певно, що залишу його ліворуким або виготовлю вже новий гвинт, це вже ми побачимо. Все те саме, всі прямі направляючі плоскі, звичайні, але тут немає клина, тут є прижимна планка. Прижимна планка шліфована з двох сторін, має теж канавки для смазки і такі потаї під е, регулювальні гвинти для виборки зазору. Їх тут достатньо. Так. Е, тепер декілька слів про саму вісь Y. Чому вона може рухатись так далеко? Тому що сама основа осі Y, вона доволі коротка, а направляючі у нас закінчується аж тут, тому ми можемо ходити з крайнього лівого, ну точніше дальнього положення до нас на оцьому всьому вильоті. Нас обмежує тільки положення самої гайки, яка упреться в такий відлив самого станка. Тобто в нас чисто це заважає йому столу видвинутись максимально до нас.
І можу, я його по-, ні, я його не суну, не вийде. Двома руками потрібно це робити. Стіл можна зараз так повністю висунути. Тут так само виконується регулювання зазору виборка, аналогічно такою самою планкою, як і по осі X. І все тут таке доволі масивне, все так доволі гарно зроблено. Дуже цікаво, така цікава конструкція, дуже цікаві рішення. Прості, доволі надійні і нічого тут такого. Так, в продовження вчорашнього дня. Сьогодні всі осі вже демонтовані з станка. Сама ось Y, такого вона плану, вона доволі невелика, така по ширині, як і стіл. Хотілося б детальніше зупинитися на тому, як вона влаштована. Тобто тут з цієї сторони, а ні, не з цієї, з цієї сторони у нас стоїть клин. Тут він піджимається і такого самого плану направляючи, тобто вона доволі невелика, теж десь сто п'ятдесят — сто шістдесят міліметрів шириною. І за рахунок цього вона може рухатись на оцю всю довжину, на цей весь вильот. За рахунок такої доволі цікавої конструкції. Все поки що в маслі, потім буде це все перемиватися, чиститись і збиратися до кучі. Залишилась тільки сама станина з гайкою, яку я теж зараз демонтую, і сама прикручена колона. Більше на ньому... А, ну і ще електрику, яку я зараз доберусь до неї. Самі направляючі йдуть. І дві стінки з ребрами. Ззаді, після того, як я зняв всі кришки, е, з'ясувалося, що це за пилюка була. Це була деревна звичайна стружка. Тобто на ньому багато обробляли, я так зрозумів, дерево, що вона аж всередину вся позалазила. Тут все забито деревною стружкою, впереміжку трошки з алюмінієвою. Тобто особливої роботи цей станок не бачив. Що довго не міг зрозуміти, що всередині за пилюка така незрозуміла, а це вона виявилась просто звичайне, звичайне дерево. Тобто, що це теж мене, в принципі, радує. Да, і видно, що стояло десь в таких закладах, тому що фарба перефарбований так, як він був, цілий, так його і фарбували в зібраному стані. І болти зафарбовані, і направляючі деякі теж зафарбовані. Куди фарба попала, там і зафарбували. Ну, і все. Декілька слів про оригінальну електричну схему, яка в моєму випадку збереглася. Це задня кришка. Получається, вся електрика, яка в цьому станку, вона знаходиться теж в такій чугунній відлитій ніші, яка знаходиться посередині. І там знаходиться трансформатор. Е- Сам, сам захист, така пробка, кришка на резиновій прокладки. Такий. Зараз я покажу з іншої сторони, як у нас, ну, цю панель я показував вже. Так воно все зсередини знаходиться, це все оригінальне, я так зрозумів, що сюди ніхто не лазив, все тут як було. Якась релюшка. Не знаю, чесно, що це таке, але напевно зараз я все витягну звідси і детальніше покажу, що воно, як воно і куди. Ось сама схема, я вже демонтував повністю з самої станини. Напевно, що, що я таким самим чином поступлю, розмістивши всю електроніку, яка тут буде, тобто чи то керування серводвигуном, чи то переміщення осей, і все також в ці ніші і на таких е, цих рухомих салазках е, такі шухлядки будуть витягуватись, і там все буде знаходитись. Ну, я поки що це розглядаю як один із варіантів, щоб не робити якийсь ящик і ззаді поробити е, витяг повітря гарячого, яке буде всередині. Е, сама схема вже повністю витягнута. Е, тут уже хтось сюди лазив, тому що сам вимикач він був не підключений, тільки до нього з нижньої частини були проводи, з верхньої не було нічого. Е, трансформатор, який переводить, нам робить двісті двадцять на вихід на розетку. Запобіжник в вигляді пробки старої, пускачі. Я так зрозумів, що це, напевно, що як реле часу йде, ну, під час запуску двигуна, ну, по оригінальній схемі. Так все виглядає. Комутується доволі просто. Тут маркування різні. Трансформатор рідний. Ті ві це, напевно, від телевізора, <laughs> я так думаю. Ну, так він повністю все виглядає. Цього всього тут, звісно, вже не буде. Але, напевно, це все познімаємо, цю, а цю кришку залишимо. Так, розборка верстата вже закінчена повністю. Так він виглядає, вже розкиданий на всі запчастини. Е, по самій основі. Як виявилось, вона йде повністю фрезерована, тобто оця поверхня, оця поверхня і той край, отак повністю це йде все суцільно фрезерована частина. Його видно по такому малюнку типовому. Тобто для того, щоб зробити такий малесенький станок, потрібна була така махіна величезна, яка б зробила оцю основу і фрезернула. Напевно, це була велика горизонталка з вертикальною якоюсь головою додатковою, не знаю, щоб тут кут зробити і з тої сторони пофрезерувати. І на, на цю площину сідає в нас сама основа станка, і вже сама колона повністю теж знята.
Були деякі місця, сюди все-таки хтось лазив, тому що в штифтах, в штифтах, які фіксували гайки для гвинтів, були обломані болти, і були таких, ну, я знаю, штук шість болтів теж заломаних, хтось сюди вже лазив, хтось щось тут крутив уже. По самим гайкам, вони доволі цікаві. Це у нас гайка осі Y, тобто вона складається з двох частин, з такої нерухомої частини, яка штифтується, і рухомої частини, яка отак обертається і фіксується о, таким штифтом установочним, ну, гужоном, і таким чином вибирається зазор. Так на всіх осях, будь то ось Y, будь то ось X. Хотів ще сьогодні бабку розібрати, але не вдалося через те, що потрібен спецключ. Спецключ, щоб відкрутити саму гайку. Підшипники з виду в гарному дуже стані. Туди ржавчини не попадало, це теж радує. Ну, зроблю такий ключ і тоді вже зможу, можна буде повністю розібрати його і подивитися все. Так що на цьому станок уже розібраний, далі вже покажу роботу з ним далі. Ля-ля.